Розділ 25. Помер Самуїл. З цього приводу зібрались ізраїльтяни, оплакували його і поховали його в його родинному місті в Рамі. Тим часом Давид вирушив і подався в пустелю Паран. У той час у Маоні жив один чоловік, володіння якого було в околицях Кармела. Цей чоловік був дуже багатий. У його отарах було 3000 овець і 1000 кіз. Одного разу в Кармелі стригли його овець. Звали того чоловіка Навал, а його дружину Авігея. Та жінка була дуже розважливою і вродливою на вигляд, тоді як її чоловік був жорстоким грубіяном. Походив він з роду Халева. Перебуваючи в пустелі, Давид дізнався, що Навал стриже своїх овець. Тож Давид послав до нього 10 слуг. Давид дав слугам таке доручення: «Йдіть у Кармел, знайдіть до Навала та привітайте його від мого імені миром, сказавши йому: довгого тобі віку, мир тобі, мир твоєму дому і добробуту в усьому, що в тебе є. Власне кажучи, я почув, що в тебе якраз стрижуть овець. Коли твої пастухи були з нами, ми їм не завдавали жодної шкоди, в них нічого не пропало за весь час, поки вони були в Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони тобі засвідчать. Тож нехай мої хлопці знайдуть у твоїх очах ласку, адже ми прийшли до тебе в добрий час. Прошу, дай твоїм слугам і твоєму синові Давиду, що лише знайдеться в тебе під рукою». Слуги Давида прийшли і передали Навалу від імені Давида всі його слова й чекали на відповідь. Відповідаючи, Навал сказав слугам Давида: «Хто такий Давид? Хто такий син Єсея? У наш час чимало рабів, що втікають від своїх господарів. Невже я маю взяти мій хліб, мою воду і м'ясо моїх тварин, яке я приготував тим, котрі стрижуть моїх овець, і віддати людям, про яких не знаю, звідкіля вони?» Тож Давидові слуги пішли назад своєю дорогою ні з чим, а повернувшись, переказали всі ті слова йому. Тоді Давид сказав своїм воїнам: «Нехай кожен з вас візьме свій меч». І всі прилаштували до поясів свої мечі. Давид також узяв свій меч. З Давидом вирушило близько 400 чоловік, а 200 залишилися при обозі. Тим часом один із слуг розповів Авігеї, дружині Навала, сказавши: «Ось Давид, що в пустелі послав гінців, аби привітати нашого господаря, але він накинувся на них і образив. Але ж ці люди були дуже добрими до нас, вони не заподіяли нам жодної кривди, в нас нічого не пропало протягом усього часу, поки ми перебували з ними на пасовиську в полі. Вони були нашим захистом з усіх боків і вдень, і вночі, весь час, коли ми були з ними, випасаючи стада. Тепер же дивися сама, поміркуй, що маєш учинити, адже нашому господарю й усій родині загрожує велике лихо. Він же злостивий, так що даремно з ним говорити».
Дуже кваплячись, Авігея прихопила з собою 200 хлібів, 2 бурдюки з вином, 5 вже приготованих овець, 5 мірок пряженого зерна, 100 пучків родзинок і 200 фігових коржів. Усім цим вона нав'ючила ослів і сказала своїм слугам: «Йдіть попереду мене, а я піду за вами». А своєму чоловікові, Навалу, про це не повідомила. Так сталося, що коли вона, їдучи на ослі, спускалась із-за виступу гори вниз, то зненацька стикнулась з Давидом і його воїнами, які рухались їй назустріч. Давид тоді розмірковував так: «Хіба ж це справедливо, що я надаремно охороняв у пустелі все його майно, так що нічого в нього не пропало? Він же віддячує мені злом за добро. Тож нехай Бог сприяє ворогам Давида тепер і надалі, якщо я до ранку залишу живим хоч одного чоловіка, що належить йому». Побачивши Давида, Авігея з поспіхом зійшла з осла, впала перед Давидом до лілиць і вклонилась йому. Потім, припавши до його ніг, вона сказала: «Це моя провина, мій володарю, дозволь же твоїй слугині звернутись до тебе, а ти, будь ласка, вислухай слова твоєї слугині. Нехай же мій володар не звертає уваги на цього негідника, на Навала, адже яке його ім'я, такий він і є. Назвали його Навалом, і його глупота залишається при ньому. А я, твоя слугиня, не бачила слуг мого володаря, котрих ти посилав. Тепер же, мій володарю, як живий Господь і як живий ти, нехай Господь збереже тебе, щоб не сталося пролиття крові й не допустить, щоб твої руки вчинили помсту. Нехай твої вороги, а також усі, котрі замишляють зло моєму володареві, уподібняться до Навала. А тепер візьми цей дар, який принесла твоя слугиня моєму володареві, та віддай його слугам, котрі супроводжують мого володаря. Пробач, будь ласка, провину твоєї слугині, адже Господь неодмінно спорудить моєму володареві надійний дім, оскільки мій володар провадить Господні війни, і в тобі від народження відсутнє зло. І якби хтось повстав, щоб тебе переслідувати та посягати на твоє життя, то нехай життя мого володаря буде заховане у в'язанці живих Господа, твого Бога, а життя твоїх ворогів він викине, як із пращі камінці. А коли Господь учинить з моїм володарем усе те добро, про яке він говорив щодо тебе, і поставить тебе володарем над усім Ізраїлем, то в тебе, мого володаря, не буде приводу для смутку, ні гризоти, сумління через те, що мій володар пролив невинну кров, чинячи помсту за самого себе. І коли Господь виявить щодо мого володаря все те добро, тоді згадай про мене, твою слугиню».
Вислухавши, Давид сказав до Авігеї: Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, який сьогодні послав тебе мені назустріч. Благословенна твоя благородна розсудливість і благословенна ти сама, що стримала мене сьогодні від пролиття крові та спасла мене від самоправної помсти. Адже як живий Господь, Бог Ізраїлю, Він мене зупинив, щоб не заподіяти тобі зла, бо якби ти сьогодні не поквапилась і не вийшла мені назустріч, то не залишилося б у Навала до завтрашнього світанку жодного мужчини. Після цього Давид прийняв з її рук усе, що вона йому привезла, а їй сказав: «Йди з миром до свого дому. Дивись, я послухався тебе і поставився до тебе доброзичливо». Коли Авігея прийшла до Навала, то застала в його домі бенкет, наче у царя. Сам же Навал був веселий і дуже п'яний, тому вона не сказала йому жодного слова аж до наступного ранку. А вранці, коли Навал витверезився від випитого, його дружина розповіла йому все, що сталося. Після почутого його серце завмерло в ньому, і він став, наче камінь. Так сталося, що через якихось 10 днів Господь уразив Навала, і він помер. Дізнавшись про смерть Навала, Давид сказав: «Благословенний Господь, який відплатив за зневагу щодо мене з боку Навала та стримав свого слугу від злочину. Господь обернув зло Навала на його ж голову». Потім Давид послав до Авігеї слуг, аби їй сказали, що він хоче взяти її собі за дружину. Тож слуги Давида прибули до Авігеї в Кармел і розмовляли з нею, говорячи: «Давид послав нас до тебе, аби узяти тебе собі за дружину». Почувши про це, вона встала, вклонилася до лілиць і сказала передати: «Ось я, твоя слугиня, й готова мити ноги слугам мого володаря». Авігея з поспіхом встала і сіла на осла. Її супроводжували 5 дівчат. Отже, вона поїхала за слугами Давида. Так вона стала йому дружиною. Давид також узяв собі за дружину Ахіноаму з Єзреела. Вони обидві були його дружинами. Тим часом Саул видав свою дочку Мелхолу, дружину Давида, за Палтія, сина Лаїша, що з Галіма.